Вітаю всіх! Сьогодні, як ніколи, на початку 2025 року більшість людей в пошуках саморозвитку, самореалізації. І я своїм прикладом хочу показати, навіть не видаляю із свого YouTube каналу ті початкові рілси і відеозаписи, для того, щоб ви бачили, що це абсолютно допустимо і нормально робити початкові кроки. Спочатку у вас не така велика буде аудиторія, а ви не будете мати такої експертності. Я не скажу, що я великий експерт, але радію за те, що подолала страхи перед камерою. Я виходжу і ділюся з людьми про клубну компанію Livegood. І більшість людей чомусь не розуміють і гадають, що це звичайна мережева компанія, яка продає БАДи. Ні, це компанія, яка прийшла просто змінити повністю всю комерцію і тодішній мережевий бізнес. Він вже не такий ефективний. Саме Livegood, дана компанія, зламала всі стереотипи і саме формування того застарілого методу ведення бізнесу. Мережевому бізнесу 100 років, і ось прийшла нова компанія, яка принесла нову модель споживання без переплат, без мережевої націнки, тому що люди мають бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки.
A health and wellness enthusiast.
Я ентузіаст здоров'я, я був таким з дитинства, тому я обрав професію фармацевта, це докторська ступінь з фармації.
I've been that way since I was a child. So I chose the path of being a pharmacist. It's a doctorate of pharmacy.
Я пройшов програму, закінчив з відзнакою, швидко зрозумів, наскільки мене розчарувало те, що насправді ця бізнес-модель не мала нічого спільного з тим, щоб люди оздоровилися.
I went through the program, graduated with honors, quickly realized how disillusioned I was that in fact this business model had nothing to do with people getting healthy.
Я насправді почав трохи більше обурюватись тим фактом, що існують конгломерати великих корпорацій і навіть галузі, яких стимул не тільки для того, щоб люди хворіли, але й для того, щоб вони не хворіли.
I actually grew a little bit more resentful towards the fact that there's conglomerates, large corporations, even industries that are incentivized not only for people to get sick, but to keep them sick.
Я побачив неймовірну можливість не тільки створити бізнес, але й справді вплинути на те, щоб допомогти людям жити краще, повноцінніше, здоровіше.
I saw an incredible opportunity. Not only could I build a business, but I could really have an impact on helping people live better, more fulfilling, healthier lives.
І це тепер стало жити добре, Livegood.
And that has now become Live Good.
Ми побачили, що це ідеальна можливість, коли ми можемо допомогти навчити людей, щоб вони могли контролювати своє власне здоров'я.
We saw this perfect opportunity where we can help educate people so that they can take control of their own health. I am
Дуже класно те, що самі засновники являються розробниками і виготовляють цю продукцію для здоров'я на сучасних виробництвах за сучасною формулою. Ці засновники завжди на зв'язку з своїми учасниками клубної компанії. Livegood – це закритого типу клуб, сюди люди долучаються лише за реферальним посиланням учасників клубу. Таким чином є можливість за рекомендацією мати основне або додаткове джерело доходу. Все залежить лише тільки від вас. І ось ці засновники саме навчають нас тієї культури, яку ми не прививали в своїх сім'ях, ми не знали про те, як збагачувати клітину свого організму, не виснажувати її, жити в кредит свого організму, адже він рано чи пізно дасть про себе знати. І старість – це неминуче. Ми, звичайно, на сьогоднішній день раніше починаємо саме по стану свого здоров'я почуватися втомленими, менше мати енергії, більш роздратованими, і, відповідно, від цього ми старіємо. Щоби позбутися всього цього, нас навчають саме запобігти тих моментів і не приходити до фарміндустрій для того, щоб купувати різні ліки, які мають ряд побічних дій і одне ми лічимо, іншими калічимо.
My goal for Live Good is to create a more holistic environment.
Моя мета Livegood – створити більш цілісне середовище, і я маю на увазі це як здоровий підхід до того, щоб допомогти людям жити кращою версією себе щодня.
I mean that as a wholesome approach to helping people live a better version of themselves every single day.
Якщо це означає поєднання східної медицини із західною, якщо вона йде, подорожує далеко до ферм, щоб переконатися, що я отримую найкращу каву у зернах, що б це не означало, це те, що я готовий зробити.
If that means incorporating Eastern medicine with Western medicine, if it's going and traveling to faraway farms and making sure that I get the best coffee bean, whatever it means, that's what I'm willing to do. We are what we say we are.
Ми є те, про що ми говоримо, що ми є продуктом продукту, ми стоїмо за нашими продуктами, і ми ніколи не підемо на компроміс із якістю.
We're product of the product. We stand behind our product and we'll never compromise quality or our integrity. Отже, саме з органічного харчування, а іншими словами, з споживання вітамінів та мінералів, ми зможемо збагатити клітину свого організму. І це нас призведе до великої енергії життя. Наше тіло буде почуватися краще, здоровішим, ми будемо мати вигляд здоровий і, відповідно, тоді вже ми захочемо насолоджуватись цим прекрасним життям, адже здоров'я – це один із найважливіших факторів для кожної людини. Мене звати Жанна Вітко, я учасник і бізнес-партнер клубної компанії Livegood, і я запрошую вас до своєї команди. До команди ком'юніті людей, які мріяли займатися власною справою. Ви маєте тут можливість купити франшизу за $50, лише за $50, сплачувати свою активність у вигляді сплати абонплати або щомісячної в розмірі 9 доларів 95 центів. Раджу заощадити $20 і сплатити річну абонплату в розмірі $100. І таким чином ви від клубної компанії матимете повністю готовий бізнес під ключ. Онлайн працюйте, де вам зручно, а лише потрібно мати гаджет, інтернет, і ви маєте готовий офіс вже з бухгалтерським обліком, статистикою, звітністю, з документацією про реєстрацію клубної компанії. Звичайно, цей бек-офіс має реферальне посилання, згідно якого ви можете запрошувати до себе в команду людей. А ви запрошуєте як бізнес-партнерів, які мають можливість заробляти в клубній компанії 7 видів доходу, а також запрошувати просто клієнтів, споживачів. Люди є різні, тож у вас можуть бути як клієнти, які будуть купувати продукцію за роздрібною ціною, а також ви можете допомогти людям купити продукцію за ціною учасника. Просто пояснити, що лише сплативши $10, вони мають можливість купувати цю продукцію за ціною учасника. Тобто ви матимете легкий бізнес, і він формується на підписці. Саме за створення та розширення клієнтської та партнерської бази клубної компанії Livegood ви матимете джерело доходу. А також із головним вашим бек-офісом ви матимете вже готовий інтернет-магазин з реферальним своїм особистим посиланням із всією продукцією, яка там зазначається від клубної компанії Livegood. Все, що є на полицях клубної компанії Livegood, буде в особистому вашому інтернет-магазині. Якщо ви любите продавати, будь ласка, рекомендуйте. Однак я вам скажу, що всі, хто долучається до клубної компанії Livegood, рекомендують ці продукти, тому що вони найвищої якості. Вони мають сертифікати, які підтверджуються Міністерством сільського господарства. І це підтверджує те, що це дійсно органічні продукти, вони проходять оцінку незалежними лабораторіями Америки. І що саме дуже приємне, те, що будь-який продукт з зворотньої сторони має повністю весь перелік тих інгредієнтів з
відповідною кількістю компонентів, які зазначалися для виготовлення цього чи іншого продукту. Ціна найнижча на світовому ринку, адже вона не містить мережевої націнки. Це дуже класно, тому що саме клубна компанія Livegood зробила такий великий вагомий крок і показала світові, що часи, де дистриб'ютори заробляли в мережевих компаніях задля того, щоб збагатитися лише верхівці, вони вже закінчились. Отже, кожна людина, яка приходить до клубної компанії Livegood, вона на рівних умовах, ви сплачуєте лише $50 і свою активність щомісяця або річну, і маєте можливість, саме від вас залежить розвиток саме вашої власної справи. До цієї клубної компанії ви можете запрошувати необмежену кількість людей, і за кожну людину ви матимете кешбек в розмірі $25. Наголошую на тому, що в компанії 7 видів грошових виплат. Перший, про який я вам сказала, вид доходу ви будете отримувати кожного четверга, всі інші виплачуються кожного місяця. Це дуже цікаво, це дуже приємно і це дуже подобається людям. Якщо ви хочете швидко отримати додаткові якісь гроші і розглядаєте для себе варіант, де б їх заробити, ви маєте таку можливість. Рекомендуйте людям здоров'я, рекомендуйте людям стабільний дохід. Це сьогодні компанія вийшла на світовий ринок із продукцією wellness, здоров'я, краси, молодості. З часом на полицях маркетплейсу клубної компанії Livegood буде близько 200 найменувань різних брендових товарів, а також і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті і різних інших напрямків. Це як колись свого часу розпочинала клубна компанія Amazon. Можливо, більшість людей знає лише торгівельний майданчик Amazon, однак це клуб, в якому 200 мільйонів підписників, і вони усі сплачують $15 щомісяця для того, щоб мати безкоштовну доставку в більшість країн світу. Свій шлях Amazon розпочинав з звичайних електронних книжок. На сьогоднішній день в Amazon ви можете знайти дуже широкий асортимент різних продуктів. Отже, Livegood розпочав саме здоров'я, бо це є головним аспектом для кожної людини. Пандемія, вона підтвердила, наскільки ми були необізнані і як ми не піклуємось про своє здоров'я. На жаль, в раціоні свого харчування ми не недоотримуємо усіх тих відповідних вітамінів та мінералів, які потрібні для нашого організму.
Усіх запрошую приєднатись до родини Жити добре, Livegood. Здійсніть тур по сайту даної клубної компанії і більш детально вивчіть всю цю інформацію. Вона корисна і приваблива абсолютно для кожного. Ви знайдете ряд для себе переваг як в споживанні продукції органічної за доступною ціною. І це дуже важливо, тому що всі улюблені продукти ви матимете можливість купувати на постійній основі. Тут немає обов'язкових закупок, ви купуєте продукцію тоді, коли забажаєте, в тій кількості, яка вам необхідна. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал. Всі реферальні посилання ви можете побачити в описі даного відео. Задавайте запитання, я обов'язково кожному даю зворотній зв'язок. З вами була Жанна Вітко.